Перед нами одноповерховий будинок, який знаходиться в центрі села Воронівці у Вінницькій області. Звідси до Уланова 5 кілометрів, а до Вінниці 65 кілометрів. Автобуси до обласного центру курсують кожні 2 години. Будинок має загальну площу 90 квадратних метрів та включає в себе 3 житлові кімнати, веранду та кухню. В хату проведений газ та електрика, вода в криниці на подвір'ї, зручності знаходяться ззовні. Опалення комбіноване за допомогою газу та твердого палива. Окрім основної житлової споруди, на території розташовані літня кухня, хлів, два гаражі, а також льох для зберігання сільськогосподарської продукції. Поряд з будинком знаходиться земельна ділянка площею 45 соток. На території вже ростуть фруктові дерева та різноманітні ягоди. В кінці городу протікає річка. Цей будинок для тих, хто шукає можливість створити власне сільське господарство, насолоджуватися екологічно чистим середовищем або розпочати новий етап свого життя. Поєднання доступної ціни, готової інфраструктури та природних переваг робить цю пропозицію конкурентною на сучасному ринку нерухомості. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.